Вітаю вас у Житомирі 6 грудня. В ефірі СК1 випуск новин. Отже, коротко про головне. Військовий бюджет України з початком війни на сході зріс майже у 4 рази. Ремонтні роботи на вулиці Михайлівській тривають, незважаючи на сніг та мороз. Зо два десятки активістів під стінами обласної прокуратури вимагали відставки всього керівництва установи. Про ці та інші новини далі. Країна відзначила День Збройних сил. Військовий бюджет України з початком війни на сході зріс майже у 4 рази. Президент каже, що у нас найбоєздатніша армія у Європі. Чи це так, розбиралася Ніна Корецька.
Збройні сили України цього року святкують 25-ту річницю створення. За цей час відбулось багато змін, але основні з них розпочались 3 роки тому. Політична еліта країни протягом 21 року цілеспрямовано знищувала збройні сили. Спочатку віддали ядерну зброю, потім розпиляли на металобрухт стратегічну авіацію, знищили та розпродали військово-морський та торгівельний флот. Буквально за 10 років незалежності із півмільйонної армії в 1991 році залишилось 300-тисячне військо, фінансували яке за залишковим принципом. Війна ж змусила країну сформувати більш потужну армію, виділяти щороку вчетверо більше коштів на її забезпечення. Але вартувало таке усвідомлення необхідності мати сильну армію, життя понад 2000 українських військових та понад 10 тисяч життів мирних мешканців.
Росія програла гібридну війну Україні. Наші збройні сили впевнено тіснили банди російських найманців, знищували диверсантів та спецпризначенців. Саме тому Кремль змушений був перейти до повномасштабного вторгнення своїх регулярних військ на територію Донбасу. Сьогодні ми вже маємо справу з дивізіями та полками. Завтра це можуть бути корпуси.
Це цитата Гелетея після вторгнення російських військ в Україну в серпні 2014 року. І саме з того часу розпочалось активне відновлення українського війська. В першу чергу зросла їх кількість. Якщо до 2014 року тенденція чисельності йшла на спад, 12 рік – 184 тисячі, 13 рік – 168 тисяч, 14 рік – 157 тисяч, то вже з початку 2015 року почався різкий підйом. На літо 2015 року чисельність армії сягла 280 тисяч. Станом на 2013 рік наземні війська налічували майже 50 тисяч особового складу, 683 танки, майже 2 тисячі броньованих машин, 72 бойові вертольоти та 379 артилерійських систем. Всю цю міць об'єднали у 8 механізованих, 3 танкові, 3 артилерійські та 1 ракетну бригади, а також частини забезпечення та підтримки. Піку могутності українське військо досягло влітку 2016 року. За даними міжнародних рейтингових організацій, Україна посіла 30-те місце у світі за силою армії, яка наразі чисельність війська та кількість техніки. Інформації в відкритих джерелах немає, адже це державна таємниця. Але можна сміливо говорити, що значно більше, ніж рік тому. Це видно й по кількості Відновленої техніки за 2 роки війни. В 2014 та 2015 роках відновили літаків 87 одиниць, вертольотів 44 одиниці, безпілотників 27 одиниць, зенітно-ракетних комплексів 40 одиниць, ракет та артилерії 2413 одиниць, бронетанкового озброєння та техніки 7284 одиниці. Також багато озброєння було придбано: літаків та вертольотів 30 одиниць, бронетанкового озброєння та техніки 80 одиниць, САУ 18 одиниць, стрілецької зброї 1148 одиниць, автотехніки 626 одиниць. На таку кількість війська та техніки потрібно значно більше коштів на утримання та зарплатню. І тут теж прослідковується чітка тенденція зростання. Військовий бюджет у 2012 році становив понад 16 мільярдів гривень, у 2013 році майже 19 мільярдів гривень. На початок 2014-го військові асигнування склали 14,6 мільярдів гривень. Після початку війни військові витрати збільшились на 50%. У 2015 році військовий бюджет склав понад 50 мільярдів гривень. Це втричі більше, ніж у 2012 році. Крім зростання кількості, зростає і якість української зброї та професіоналізму армійців. Лише за 15 рік було проведено понад 700 бойових навчань різних рівнів та підрозділів ЗСУ. Крім того, українські військові брали участь у 10 міжнародних навчаннях. Війна дала поштовх до фінансування власних розробок зброї та техніки. Танк «Оплот», розроблений фахівцями Харківського конструкторського бюро, вважається одним з найкращих танків у світі за багатьма критеріями. Танк озброєний 125-мм гарматно-ракетним комплексом, який здатний стріляти як звичайними снарядами, так і ракетами, що збільшує дистанцію відкриття прицільного вогню до 5 кілометрів. А протитанкова ракета «Комбат», яка розроблена у київському КБ «Луч» та виробляється на Артемі, здатна вражати будь-який інший танк противника у світі. На озброєння ЗСУ надійшло й нове покоління бронетранспортера БТР-4. На відміну від старих моделей, таких як БТР-80, четвірка може ефективно боротись з важкою ворожою технікою на дистанції 5,5 кілометрів. Така можливість з'явилась завдяки встановленню на бойову машину новітніх бойових модулів, які отримали назву «Гром», «Шквал» та «Парус». Наразі військо активно реформується. Головна мета – набуття сектором оборони повних оперативних спроможностей, що дасть змогу гарантовано забезпечити воєнну безпеку держави та створити умови для сталого розвитку нації. Ніна Корецька, Дмитро Клименко, телеканал СК1.
Ремонт по Житомирській, реконструкція на вулиці Михайлівській триває, незважаючи на сніг та мороз. Працівники навіть придумали цікавий метод, щоб класти плитку. Деталі у сюжеті Олександра Рубана.
На вулиці мороз та сніг, а реставрація Михайлівської йде повним ходом. Працівники створили цілу систему підігріву в накритті, спеціально для робіт зимою. На вулиці холодно, чи це вплине на якість?
Ні. На якість не вплине, бо це на гарцовку.
Наскільки я знаю, тут топиться, можете сказати, як саме?
Пушка.
Це спеціальна техніка, яка спалює газ і таким чином нагріває повітря у цій конструкції. Але чи вирішує вона питання якості роботи? Адже весною ця плитка може просісти.
Вкривається пленкою і гріється, щоб не було льоду в щебенці. І все.
Можете це сказати на камеру?
Ні, ви ж.
Двічі головний архітектор Житомира Валерій Головатенко вважає, що такі роботи у мінусову температуру проводити можна, але важливо дотримуватись технології.
В принципі, до мінус 5 технології дозволяють вести роботи. Бажано, щоб це була, скажімо, нижня межа. Нижче класти не бажано. Хоча, в принципі, тут вони кладуть на гарцовку. В принципі, мабуть, воно буде якийсь час лежати. Розумієте, якщо буде все правильно утрамбовано і покладено на гарцовку, то я бачив і перед Новим роком в Києві клали плитку на станції метро Печерська, вона вже лежить років 15.
Житомиряни говорять про незручності, які приносять ремонти, та у більшості проти таких реконструкцій.
Боже, раз приїхала в Житомир, так погано відношуся.
Я не можу нічого сказати, бо я не бачу. А в принципі це негатив. Бо морозно, земля сяде, зараз промерзла, і плитка почне сідати. Не знаю, втрата грошей.
Плохо отношусь.
А чому саме так, можете аргументувати?
Ну, потому что нормально не сделают.
Отвратительно відношусь.
А чому саме так?
Тому що неудобства, по-перше, треба далеко обходити, і слизько, і тому подобне.
Ну, це якось дуже дивно. Мені здається, взимку це не краща пора, щоб такі роботи виконувати.
Ну, якщо є якісь певні технології нормальні, то думаю, може бути і може і триматися.
Ну, це треба питати спеціалістів, раз ведуть, значить правильно.
В каждой работе есть определенные технологии, правда? Вот, и специалисты должны знать, в какое время это лучше делать, чтобы было качественно. Это же наши деньги с вами. Ну, как-то так. А давать как бы оценку, ну, немножко не нравится.
Чиновники міської ради коментувати цю тему сьогодні відмовились. Наразі будівельникам залишилось відреставрувати близько сотні метрів пішохідної Михайлівської. Чиновники обіцяли завершити ремонт до нового року. Чи вплине така швидкість та умови роботи на якість покриття, покаже весна. Олександр Рубан, Ігор Андрух, телеканал СК1.
Тотальна руйнація. Депутати Житомирської міської ради на сесії розглядатимуть питання про демонтаж будівлі вечірньої школи номер 2 і продажу земельної ділянки. Які ще питання, знає Ніна Корецька.
Сьогодні вдень члени постійної депутатської комісії з питань архітектури та комунальної власності підготували пропозицію демонтувати приміщення вечірньої загальноосвітньої школи номер 2, яку збудували 150 років тому.
Фактично, це моє особисте бачення, є висновок комісії, що будівля знаходиться в аварійному стані, є висновок краєзнавців, що вона не несе історичного навантаження ніякого. Для того, щоб просто ми не дочекались, поки вона розвалиться, її потрібно Демонтаж чи знос, я не знаю, як це правильно звучить. Що робити земельну ділянку, буде вирішувати сесія міської ради.
Так само в оренду його здати можна лише без зміни цільового призначення. Реконструювати будівлю сенсу немає через тотальну руйнацію.
Такий варіант ми розглядали, але юрдепартамент каже, що це будівля школи, а школу продати не можна. Поки там буде стояти школа, ви її не продасте, а цільове призначення змінити не можна, не дивлячись на те, що вона є аварійною.
Тому єдиний шлях – демонтувати будівлю. За рекомендацією до подальшого продажу ділянки на аукціоні проголосували.
Так,
Підтримуємо рекомендацію земельну ділянку на аукціон. Така рекомендація. Хто за?
Розглянули і питання Центральної міської лікарні номер 2 за адресою вулиця Шухевича, 2А.
Саме приміщення ось стоїть. Одне і друге. Ось вони. Це якщо їхати ось тут у нас військова частина, проїхати майже в кінець, на кінець лікарні, там де заїзд.
Інфекція детська, ну то не знаю.
Да, ось ця частинка.
Це ділянка площею майже у гектар. Там знаходиться двоповерхова цегляна будівля. Відновити її як лікарню вже неможливо. До будівлі підведені всі мережі та комунікації. Депутати вирішили внести пропозицію передати територію одній із компаній-претендентів під медичний центр.
Хто за?
Треба передавати щось робити в школі.
Наразі в міській раді відбувається засідання постійних депутатських комісій, на яких обранці розглядають питання на сесію міської ради, яка відбудеться 15 грудня. Ніна Корецька, Ілля Кот, телеканал СК1.
Вигнати всіх! Зо два десятки активістів під стінами обласної прокуратури вимагали відставки всього керівництва установи. Що з цього вийшло, знає Костянтин Касьян.
Зо два десятки людей сьогодні зібралися біля обласної прокуратури на мітинг.
Відставку! Ганьба вам! Ганьба! Ви покриваєте злочинців! Кришуєте їх! Ганьба вам!
Активісти звинувачували всіх силовиків у продажності, корупції та непрофесійності.
Вы нам надоели, вы нам надоели. Народу Украины, мы замерзаем, старики замерзают. Вы грабите песок, янтарь, вы грабите лес, вы все шобло, руководство прокуратуры является самым настоящим шоблом. Самым настоящим шоблом является УВД. И я вам хочу сказать, вот это надо немедленно прекратить. Пускай выходит, пишет заявление на увольнение, пускай уходит.
Далі наступний спікер і нові звинувачення та вимоги, але вже до служби у справах дітей. По якій причині ви тут мітингуєте? Скажіть, будь ласка.
Я захищаю права дітей-сиріт, яких б'ють, гвалтують, порушують їх права, вивозять за кордон 270 дітей, вивезли за кордон за ці от пару років навіть в країну Тринідад Тобаго на усиновлення. Ніхто не контролює, як ті діти, до кого вони попали і взагалі як їх всиновили.
Декілька хвилин мітингу і до людей виходить представник прокуратури.
Громада, нам пропонують створити оргкомітет в складі 10 чоловік.
Не согласны.
Півгодини поскандували, із представниками прокуратури поговорили, далі черга і до преси дійшла. Але нам вирішили розповісти про Михайла Пухтаєвича та про погрози, щоправда, без прізвищ людей, які, власне, і погрожували.
Чого я не називаю прізвище? По-перше, якщо я назву прізвище, Це буде приводом для порушення кримінальної справи. Але, враховуючи те, що я не перестав займатися своєю діяльністю з приводу діяльності пана Михайла Георгійовича, я не вважаю за потрібним оголошувати цих людей.
Якщо погрожують, то потрібно йти в поліцію. Якщо не йдуть в поліцію, значить або бояться, або...
Ну, це представники, так сказати, інших середовищ. Я не буду називати не це, які пов'язані з іншою стороною нашого життя, скажу так.
Далі думка активістів різко змінюється, і об'єкт критики стає об'єктом поваги та підтримки.
Я, в принципі, враховуючи ці ділові якості пана Михайла, я віддаю йому належне, це дуже високоорганізована і серйозна людина. Але, незважаючи на це, ми будемо йти до кінця.
За годину всі активісти розійшлись, так і не дочекавшись від прокуратури виконання їх вимог. Костянтин Касьян, Сергій Лепко, телеканал СК1.
Прийшла пора зняти шапки. Такі пости почали з'являтись останнім часом в соціальній мережі Facebook. Мова йде про гроші. Користувачі розміщують на своїй сторінці фото, де порівнюється одногривнева купюра 1994 року випуску та 2004. Відмінність у тому, що на другій купюрі у князя замість корони одягнута шапка. Один з них написав: «Вже і час і нашому Володимиру повернути корону і забрати в нього шапку-монголку московських рабів-князьків, всунуту йому в часи манкуртів. У нас були князі, які б вони не були. Наші на колінах перед Золотою Ордою не стояли і не стоять. Тому верніть князів і заберіть рабів з наших грошей». Також інші користувачі виставляли фото, порівнюючи 100-гривневу купюру, на якій у Тараса Шевченка за часів пана Януковича зникла шапка, натякаючи на злодійську вдачу президента-втікача. Уряд України повністю забезпечив фінансування пісенного конкурсу Євробачення 2017. Про це написав в Фейсбук міністр фінансів України Олександр Данилюк, повідомляє «Слово і діло». Також посадовець зазначив, у деяких ЗМІ з'явилась інформація щодо нібито можливого перенесення Євробачення з України до Росії у зв'язку нібито з проблемами фінансування. Прикро засмучувати шанувальників новин в стилі Кисельова, але дана інформація абсолютно неправдива. Люта зима. Через морози гинуть не лише люди, а й тварини. У Любарі лебідь, який лишився без пари, не зміг відлетіти і ледь не замерз. Його врятували небайдужі жителі міста, які на човні забрали його з середини річки. На фото ви бачите уже врятовану тварину. Нині птах відігрівається у одного із своїх рятувальників. Урок від чиновників. Учні Житомирської гімназії номер 23 взяли участь у всеукраїнському уроці місцевого самоврядування. Що розказували дітям, знає Олександр Рубан.
Веб-урок тепер не є новинкою для учнів гімназії номер 23. Сьогодні для учнів 236 шкіл України урок місцевого самоврядування провів віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Посадовець разом із народними депутатами та експертами розповів учням особливості роботи місцевого самоврядування України та переваги децентралізації. Транслювали це дійство через YouTube. Дітям такий сучасний підхід до навчання як ніколи подобається.
Вони дають нам змогу між собою спілкуватися, спілкуватися з дорослими, для того, щоб ми могли донести їм і саме свої ідеї, і щоб те, що ми думаємо, воно здійснювалося насправді. Планую, може, задати якісь питання, але ще треба подумати, що краще.
Урок тривав 1,5 години, і за цей час чиновники намагались переконати дітей, що активність та ініціатива – це запорука розвитку громад.
Їхнє навчання, їхня практична діяльність, формування якихось навичок, того ж спілкування, критичного мислення і так далі – це все і є ось такі уроки. Ми формуємо еліту нашої держави, правосвідому молодь, громадян, які не байдуже те, що відбувається сьогодні, і які будуть робити наше з вами завтра.
Вже завтра учні підуть на екскурсію в міську раду, адже впевнені, що розуміння питань місцевого значення та самоврядування допоможе визначитись з власною громадською позицією. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 6 грудня. У Житомирі депутати сіли за шахові дошки. «Динамо» сьогодні завершує виступ у Лізі чемпіонів. Українські важкоатлети феєрять на молодіжному чемпіонаті Європи. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Депутатська партія. Сьогодні це словосполучення набуло нового значення у стінах облдержадміністрації. У Житомирі відбувся перший турнір шахів серед депутатів області. Далі репортаж від Вікторії Хлань.
Вперше у Житомирі відбувся шаховий турнір серед депутатів області усіх рівнів. До турніру долучилося 15 гросмейстерів з Коростеня, Коростишева, Ружина, Радомишля, Житомира та Бердичева. Грали 5 турів. Контроль часу 15 хвилин.
Ідеологічно це задумано таким чином, щоб депутати з одного боку показали приклад і молоді, що треба грати в шахи, що треба розвивати логічне мислення. От, і з іншого боку, щоб це слугувало дійсно популяризації шахової гри, от, і певною формою спілкування депутатів, щоб депутати з різних фракцій могли зустрітися за дошкою і потиснути один одному руки.
Перший заступник голови Житомирської обласної ради – один з лідерів турніру. Та чи вдасться йому втримати планку до фіналу змагань?
Стосовно своїх перемог, поки у мене достатньо все скромно. Я думаю, що вже за результатами нагородження буде зрозуміло, хто як зіграв. В цій грі вже 4 тисячі років, напевно. І, як я завжди жартую, напевно, в ній дуже багато такого досвіду життєвого і стратегічного заложено. Тому для наших депутатів, як державних діячів, як людей, які працюють на благо громаду, стратегічне бачення дуже і дуже важливо.
А дехто з депутатів вже змирився з поразкою.
Тренувався, тренувався, але нічого так і не вийшло. Програємо, поки програємо.
А давно взагалі тренуєтесь, займаєтесь?
Зі школи так. Ну, як це сказати?
Кажіть, як є.
Не тренувався, не професійно займався, але так, любительськи займався шахматами. З дядьком грав, з дідом грав. А так, треба було дуже добре готуватися, щоб виграти на цьому змаганні.
Результати турніру вирішила фінальна гра між Сергієм Крамаренком та Володимиром Онопрійчуком. Переміг останній. Представник Радомишля набрав 4,5 очки з 5 можливих. Друге та третє місце розділили між собою Сергій Крамаренко та Олександр Гонгальський, представник Корольовської районної ради. В обох по 4 очки. Організатори додали, що турнір має всі шанси стати традиційним. Наступні шахові змагання у Житомирі масштабні. 16-18 грудня місто прийматиме півфінал чемпіонату області серед чоловіків. Вікторія Хлань, Ігор Андрух, телеканал СК1.
Київське «Динамо» прощається з єврокубками. Сьогодні підопічні Сергія Реброва зіграють останній матч цього сезону в рамках Ліги чемпіонів. На Олімпійському кияни протистоятимуть турецькому Бешикташу. Нагадаю, після поразки від Бенфіки у минулому турі динамівці втратили теоретичні шанси на вихід із групи та навіть на третє місце, яке б дозволило весною зіграти у Лізі Європи. Ситуація у групі Б виглядає наступним чином. У Бенфіки та Наполі по 8 очок. Шанс на прохід далі є і у Бешикташа. У нього 7 пунктів. Перемога над киянами виведе турків у плей-офф. Сергій Ребров на передматчевій прес-конференції прокоментував плани щодо ротації у складі. Тренер запевнив, що на поле вийдуть гравці основного складу. Тим часом навколо «Динамо» почали літати керівничі чутки. Пов'язані вони зі зміною тренера. Великого розголосу у мережі набула інформація, що киян найближчим часом може очолити Олег Кононов. Спеціаліст відомий в Україні за роботою у львівських «Карпатах», які тренер свого часу виводив у Лігу Європи. Також Кононов працював із Севастополем. Щодо результатів «Динамо» у цьому сезоні, то за 17 турів команда 6 разів втратила очки. Відтак кияни відстають від «Шахтаря» у таблиці на 10 пунктів. Окрім цього, проти перебування Реброва на тренерському містку грає ранній виліт з єврокубків. І наостанок про важку атлетику. Українці збирають медалі на молодіжному чемпіонаті Європи. Синьо-жовті виграли 2 золота та бронзу на турнірі в Ізраїлі. З 4 по 10 грудня європейську першість серед юніорів до 20 років та молоді до 23 приймає місто Ейлаті.
Дмитро Вороновський став чемпіоном серед юніорів до 20 років у категорії до 56 кілограмів з результатом 233 кілограма. Каміла Конотоп у ваговій категорії до 53 кілограмів стала бронзовим призером, потягнувши 166 кілограмів. Надія Єфімчук виборола золото у категорії до 48 кілограмів до 23 років з результатом 156 кілограмів. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними.